Вітаю, друзі! З вами ваш тренер Ольга, і сьогодні у нас особливий ранок, повний енергії та руху, починається з ранкової зарядки. Станьте рівно, розслабте тіло, розставте стопи на ширину плечей, руки покладіть на пояс. Акуратно і без різкості поверніть голову вправо, підборіддям до плеча, потім м'яко переведіть у ліву сторону. Далі стопи поставте на ширину плечей, руки витягніть у бік і відведіть назад. Злегка відхиліть спину і голову. З'єднайте перед собою на рівні грудей руки в замок. Трохи округліться в спині і потягніть сильніше вперед. Вправа направлена на розкриття грудної області та виправлення постави. Поставте стопи на ширину плечей, випряміть спину, руки виведіть перед собою. Зігніть лікті, а пальці рук покладіть на плечі. Це буде вихідна позиція. Тепер зведіть руки перед обличчям, дотягнувши лікті друг до друга. Розправте назад, зведіть лопатки. Вправа допомагає зміцнити плечовий пояс та усунути напруженість. Підніміть праву руку вгору, ліву опустіть униз. Тримайте спину прямою, дивіться вперед. З такого стану почніть робити махи глибоко назад, змінюючи руки попеременно. Прогинайтесь трохи в спині, виводячи груди вперед. Повертається тонус після сну, надається енергія. Кріпнуть м'язи, що оточує хребетний стовп, розправляються плечі з грудьми. Розташуйте стопи трохи ширше за плечі. Випрямтесь, нахиліть корпус праворуч, випустивши і простягнувши ліву руку над головою. Одночасно по низу живота розпрямте праву руку вліво. Розгорніть голову вгору, встаньте назад, потім повторіть нахил в інший бік. Рухайтесь плавно. На місце повертаються хребці, йде розслаблення, а в поперековому відділі знижаються больові відчуття. Прийміть стійку з ногами на відстані трохи ширше плечей, а руки розташуйте на талії. Випряміть спину, тримайте пряму шию. Розгорніть на правий бік корпус, уздовж грудей протягніть у цей бік ліву руку. Не рухайте тазом. Поверніться до початкової пози та повторіть розворот вліво. Розвороти дадуть тонус організму, збагатять енергію на робочий день. Далі розташуйте стопи трохи ширше за плечі. Опустіться в напівприсід, підігнувши коліна. Тепер на передню поверхню стегон поставте руки. Спочатку округліться в спині і злегка підніміться, потім відведіть таз трохи назад, вигніть поперек. Йде розтягування хребта, зміцнення м'язів живота, стимуляція живлення тканин черевної порожнини та підтримка здоров'я органів малого тазу. Стопи поставте трохи ширше за плечі. Розпрямтесь, за голову заведіть руки, зачепивши долоні. Одночасно почніть відводити таз назад для розтяжки стегон і злегка підігніть коліна. При цьому нахиліться до паралелі з підлогою. У цій точці випряміть руки, поверніть назад та м'яко підніміться. У вправі активно працює спина та біцепс стегон. Особливо корисною ця вправа для людей, які ведуть сидячий спосіб життя.
Із положення стоячи виставте трохи вперед праву ногу на п'яту, руки розпрямте над головою. Тепер нахиліться, трохи підігніть коліна опорної ноги, долоні простягніть до стопи. При цьому намагайтесь довести живіт до стегна. Підніміться, руки витягніть нагору, праву ногу відставте трохи назад на носок. Прогніться добре в спині, повторіть ще раз. Розтягуються біцепси ніг та підколінні зв'язки із сухожиллям, відновлюється циркуляція крові, лімфи по всьому тілу, зміцнюються та посилюються м'язи преса. Йде рівномірне опрацювання спини, сідниць і стегон, прокачується гнучкість і мобільність хребта, кульшових суглобів. Розставте поширі стопи, а руки випряміть у боки. Нахиліться вперед, тримайте спину рівною. Торкніться лівою долонею до правого носка, скрутивши корпус. Не розгинаючись, поверніться в інший бік і поміняйте руку, щоб торкнутися лівого носка правою долонею. Йде створення рельєфної та підтягнутої талії, усунення відкладень жиру з боків, зміцнення мускулатури живота та спини. Включаються також ноги при нахилі, плечовий пояс під час руху рук. Зберіть стопи на дві ширині плечей одна від одної. Вгору над головою витягніть руки. Нахиліть корпус вперед і вниз і доторкніться долонями правого носка, потім підлоги між стопами, потім лівого носка. Тримайте спину опущеною, поки не виконаєте трьох торкань. Далі поверніться до початкового положення та повторіть спочатку. Йде розтягування біцепсів стегон, сідниці м'язів. Цей вид нахилів також включає мускулатуру спини. Підвищується еластичність м'язових волокон на задній поверхні ніг. Йде розслаблення, покращується гнучкість та рухливість кульшових суглобів, посилюється кровотік. Ви молодці, друзі! Не забувайте, що регулярні ранкові тренування – це найкращий спосіб почати свій день з правильним настроєм і енергією. До швидкої зустрічі на наступному тренуванні. Не забудьте підписатись на мій канал і залишити коментарі з враженнями.